Вітаю, друзі! З вами репетитор Дмитро. Хочу повідомити вам про те, що увесь грудень, а також першу половину січня, як я завжди це і роблю, я роблю знижку аж п'ятдесят відсотків на свої індивідуальні уроки онлайн з підготовки до тестів англійської або іноді до співбесід. Зазвичай це тести. Але в кожного з вас своя мета, своя ситуація. Ми завжди коригуємо свій шлях, якби методику відповідно до вашої ситуації. Так от, якщо ви зайдете на мій сайт діма коропенко крапка ком, зараз ми на ньому знаходимося, просто я зробив область запису екрана менше, щоб вам було хоч щось видно навіть на смартфоні. Тут ви бачите українською мовою. Якщо ви зайдете на сайт і побачите інформацію російською або англійською, зліва вверху, зараз просто не видно його, але ця кнопка є, ви обираєте мову і автоматично все перекладеться за долю секунди на українську мову. Так от, тут на головній сторінці ви можете дуже коротенько прочитати про мене і побачити кілька відеовідгуків учнів, а також письмових відгуків. Якщо ви хочете більше відгуків, відео та письмових, вони знаходяться тут, на сторінці відгуки учнів. Вартість, звісно, знаходиться відповідно на сторінці вартість. От, поради – це мої коротенькі статті, поради, які я пишу для вас, щоб вам підкорялися краще тести англійської. Тобто, друзі, якщо у вас серйозна ситуація, у вас або у вашої дитини, що їй або йому потрібно надати результати Duolingo, наприклад, або IELTS до такогось там, я не знаю, місяця, і у вас залишилося два-три тижні, іноді один тиждень, іноді чотири, п'ять, різні ситуації. Я саме той репетитор, який реально можу вам допомогти. Подивіться, будь ласка, парочку відео відгуків моїх учнів і, і ви напишете мені. До речі, щоб написати, я завжди розміщую свій імейл, а також Telegram, Viber, WhatsApp на екрані та в описі відео. Також, звісно, що вони є на сайті діма коропенко крапка ком. От, отут на сторінці «Спробувати», там є анкета. Іноді люди, люди люблять, я вам зараз покажу, іноді люди люблять заповнювати цю анкету. Бачите, анкету Google не перекладає чомусь. Ну нічого. Тут ви можете зобразити свою ситуацію. Я тоді напишу вам сам у відповідь. Але мені здається, набагато простіше і швидше просто написати мені на e-mail або WhatsApp, Telegram. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів. Пам'ятайте, вартість тут вже вказана зараз на сайті зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто в два рази нижче, ніж зазвичай. Це, я вважаю, враховуючи, що дуже часто нам вистачає буквально від п'яти до десяти уроків інтенсивної підготовки до тестів, вистачає того, щоб, для того, щоб досягти вашу мету, реалізувати вашу мрію, то вартість дуже-дуже класна. Окей, друзі, пишіть мені, якщо є потреба. Зустрінемося в наших наступних відео.
Вы делаете невозможное возможным. Еще раз вам огромное спасибо, Дмитрий.
Дякую ще раз. Будь ласка, продовжуйте свою справу, Дмитро.
Хотел бы порекомендовать всем Дмитрия как э, репетитора по английскому языку. Очень помог мне за два месяца подготовиться к тесту.
We had a little time, about a week. During this period, I increased my score from one hundred to one hundred fifteen, which seemed impossible.
Лучше учителей я не видел по английскому языку.